Ретро автомобілі завжди гордість для свого власника. От тільки щороку їх стає дедалі менше. Автомобільних справ майстер зі Львівщини зарадив цій проблемі, почавши будувати старі моделі машин з нуля за історичними кресленнями. Відтак вже має свій «Фольксваген» періоду Третього рейху і мотоцикл. Джедаї не втримались від запрошення проїхатися з вітерцем.
Ну що, от моя машинка. Хочете, прокатаю з вітерцем.
Свій автомобіль Ігор Савчин демонструє з неприхованою гордістю і одразу ж пропонує проїхатися на ньому. Мовляв, розповідати про машину можна годинами, але самі слова ніщо порівняно з відчуттями під час поїздки. Причому їздить він на своїх витворах не тільки по селу, а й часто відправляється на них у далекі мандрівки. На трасі раритетний Кубельваген завжди викликає феєрію емоцій.
Отак от цілий час.
Спеціально призначений для частин вермахту Volkswagen тип 82 Ігор Савчин будував з нуля цілих 5 років. Відтворював його по автентичних кресленнях з точністю до найменших деталей. Така майстерність гартувалася роками. Ще змалку Ігор зацікавився технікою та історією. Щоби повністю віддатися улюбленій справі, він навіть продав квартиру та переїхав жити на хутір. Тепер до цивілізації повертається рідко, здебільшого, щоби продемонструвати своїх улюбленців.
Це їздив до Львова на Леополіс. 80 іде легенько і ще є місце, куди давити. Ну, то не варто. Та я вже як старий шофер привик ще на цих машинах більше 60-70 не їздити. Так і їжджу.
Така в неї прохідність добра.
О, прохідність супер добра. Я і зимою її пробував, і тепер вон в ліс їздив.
Та Кубельваген не єдина гордість конструктора. Кілька років тому він реставрував ще й військовий мотоцикл BMW R71.
Я його купив, він в мішку був, я цілий УАЗик загрузив частинами. Якщо можна сказати, що був мотоцикл.
Майстер зізнається, його раритетами часто цікавляться колекціонери. Однак розлучатися з ними пан Савчин не збирається навіть за великі гроші, бо у кожну машину вклав часточку своєї душі.
Де не стану, кром фотографії роблять. Всім розказати треба, що воно таке. Цікавляться люди.